з батьків не хочеться створити свято своєму чаду і повести його, наприклад, до діснейленду у Париж. Але зазвичай перепоною на шляху стає необізнаність у питаннях, що стосуються оформлення візи для дітей. До вашої уваги детальна інструкція підготовки до подорожі. Це нашому виконательству дітки починаючи з 5 років, бути вписані і вклеєні в кран паспорта. родителей. Если ребеночку нет 5 лет, достаточно быть просто вписанным за гранпаспорт родителей. Процеглянемо декелька прикладей подорожей. Если путешествует э, полная семья, мама, папа и их детки, на детей необходимо подготовить следующие документы. Две фотографии на каждого из ребенка. Обычный паспортный образец. На ребеночка берется справка с места учебы. Если это школа, э, значит, школа, если садик, то садик. Э, э, Детям необходим документ, который подтверждает, что ребеночек учится. Единый додатковый документ, І потрібно надати в посольство це лист спонсорства, який засвідчує, що ви можете оплатити відпочинок свого чада. Коли дитина путешествує з одним із батьків, оформляється додатковий документ, Наприклад, путешествувати мама з рібенка. папа не путешествует. В данном случае папа обязан сделать нотариальное разрешение на волос ребеночка на свою жену. И, незважаючи на стосунки между батьками, шлюби в Иничине, без данного документа малюк не сможет поехать за кордон. Если путешествует ребенок отдельно, в лагерь, без сопровождения родителей, в данном случае необходимо будет подготовить следующие документы. Анкетные данные на ребеночка, две фотографии, Детский проездной документ обязательно. Потом документы от новых родителей Атори дають на себе обідательства по оплаті всіх За називається письмо спонсорства і справка з місця роботи. І обов'язковий документ це лист дозвіл від обох батьків на ім'я людини, яка подорожує з вашою дитиною. Путешествуйте, відкривайте мир, плануйте. А ми, в свою чергу, бажаємо вам безпроблемних кофортний віз та незабутніх подорожей з вашими маленькими карапузами. Щасливої дороги!